На позачерговому засіданні виконкому серед ста двадцяти двох питань порядку денного розглянули і коригування тарифів на громадський транспорт. Відповідна інформація з'явилась на Фейсбук-сторінці міського голови.
Від двадцять третього липня вартість проїзду в тролейбусах становитиме дев'ять гривень, у автобусах великого, середнього та малого габаритів п'ятнадцять гривень. У великогабаритному транспорті працюватимуть в тестовому режимі валідатори для безготівкового розрахунку.
Як зазначив у соціальній мережі міський голова, перевізники просили встановити у маршрутках тариф у двадцять гривень. Однак таку суму у міській раді не підтримали. Проїзд у тролейбусах у дев'ять гривень називають економічно збитковим, однак міський бюджет відшкодовує комунальному підприємству різницю. Хмельничани з розумінням поставились до нових цін.
Якщо потрібно, то потрібно. Як буде, і буде, що в нас є вибір. Нас ніхто не буде питати.
Ну, з такими цінами то і та має дорожчати.
Нагадаємо, востаннє ціни на проїзд у громадському транспорті змінювались у дві тисячі двадцять другому році.